двадцяте лютого з шістнадцяти нуль нуль, двадцять перше та двадцять друге лютого місяць переходить у знаку Стрільця. Чого чекати в ці дні? Стрільцем у нас керує планета Юпітер. Юпітер – це планета успіху, авторитета, щастя і таких пелюшок. Це добра планета в основному, і це благоприємно вона впливає на людей. В цей період, в ці дні, тут люди стануть більш такі життєрадісні, більш оптимістичні, будуть підвищується настрій у людей, самопочуття зміниться на краще. Тобто тут такі більш позитивні заходять енергії. У людей зросте схильність до порядку, до, стануть вони більш такі, ми всі з вами станемо більш спокійними, більш слухняними, відповідальними, такими законослухняними. І збільшиться інтерес у людей до суспільної діяльності. Захочеться з кимось поспілкуватися, вийти в люди, десь щось зробити на благо суспільства, от в такому плані. Зросте також інтерес до поїздок і до далеких поїздок. Можливо, хтось захоче десь поїхати, ну, відпочити або прогулятися навіть в ці дні. І це дуже добрі дні для таких різних поїздок, вони є підходящими. Також в ці дні можна сходити в церкву для сповіді, для хрещення, помолитися. Це дуже благоприємні дні, і людей буде тягнути так до духовності, до вищих сил, до розширення свого кругозору, для пошуку себе, от в такому плані, для пошуку відповідей в своїй підсвідомості, почути свою душу. Також це такий гарний період для, сприятливий він для контактів з іншими культурами, з іноземними державами, тобто може і зрости інтерес до цих держав, почути якусь інформацію про них, новини. Також може зрости інтерес до кухні, да, іноземної кухні, там поїсти, піти щось смачненьке захочеться. В, в негативі у людей, у яких дуже, там, які себе дуже сильно несуть, в ці дні вони можуть, ну, от їхня корона, вона їх буде так піддавлювати, і вони будуть як себе, ну, якби виставляти себе, от, там, нести себе, от я такий класний, да, оцей гонор, цей статус, я така, любіть мене, дивіться на мене, от в такому плані. Тобто корона трішки піддавлювати буде людям, ну, у яких немає міри, які не можуть адекватно подивитися на себе, от вони будуть якби гоноритися, да, тим, що вони мають. Ну, це також може бути. Ну, це не у всіх, це в тих, хто не справляється і дуже переповнений гординею. Ну, насправді гордина – це такий, Ну, це один із гріхів, який, м, який дуже сильно впливає на життя і руйнує його, на жаль, руйнує, але вона є у всіх нас, у нас з вами, у всіх людей, у когось вона проявлена більше, у когось менше. М, Ну, її просто треба прийняти і відпускати. І, і коли ти е, до життя відносишся до себе, по-перше, відносишся простіше і легше, е, не, не підвищуєш свою зна- значущість там. І коли ти живеш без, без гордині, то життя воно грає зовсім іншими красками і фарбами. Це дуже круто насправді. Я також з нею борюся, вона в мене є. Я не ідеальна людина, але без неї, от коли ти відпускаєш, набагато яскравіше життя. Тому це так, як на роздуми, <laughs> інформація для роздумів. Так, це гарний час буде двадцяте, двадцять перше, двадцять друге лютого для правових питань, для вирішення правових питань, юридичних проблем. Гарний час для початку нових справ, для поїздок, да, ці всі поїздки, вони пройдуть успішно. Гарний час для створення різних груп, союзів, колективів, і це створення, ці колективи, вони принесуть свої плоди і результат в подальшому. Тут не рекомендується в ці дні робити справи, пов'язані з землею і будівництвом. Також гарний час для того, щоб робити стрижки, особливо тим, хто хоче цю стрижку довго зберегти, тому що тут спадаючий місяць, волосся воно буде відростати повільно, якщо на спадаючий місяць стригтися, і стрижка буде зберігатися довше. І якщо робити от в ці дні, да, з двадцятого, з шістнадцятої нуль нуль, двадцять першого, двадцять другого лютого стрижку, коли місяць в стрільці, то ця стрижка вона допоможе в будуванні кар'єри. Ця інформація підходить особливо чоловікам, тому що, ну, вона їм буде, їхня стрижки в цей час вони будуть придавати їм статусу, ну, якби такого авторитету. Ну і для жінок також, хто планує будувати кар'єру, також підходить, да, і хто із жінок, ну, ми любимо, да, так, щоб волосечко у нас все-таки росло, тому е, якщо ви так, вам не подобається, щоб волосся швидко у вас відростало, то можете от стригтися на спадаючий місяць, коли місяць от в знаку стрільця. Е, Так, робота і фінанси. Ну, тут люди більш схильні витрачати гроші, ніж економити. Е, Можна купувати дуже великі, великі, робити об'ємні купівлю, да, покупки, вони, вони будуть розкішні, вони будуть часто використовуватися, ці речі, але вони швидко будуть зношуватись, тобто вони будуть недовговічні. Але що хорошого, то ці речі, куплені в цей час, вони принесуть радість, вони принесуть радість. В цей час буде він гарний для побудови кар'єри, особливо в силових структурах, військові, поліцейські, політики. Це успішний час для мандрівників, для блогерів, він також буде успішним, тому можете цим користуватися. Тут зростає повага і авторитет на роботі.
Кохання. Е, Кохання, ну, якщо ви в цей час е, почнете зустрічатися з, з людиною, познайомитися, то е, вони будуть стосунки романтичні, стрімкі, і вони принесуть багато задоволення, радості і щастя. І це буде довготривічний, е, довготривалий роман. Е, Тут е, ну, в- го- головною із його е, таких е, е, п- пазлів, да, <laughs> буде гумор, це буде завжди весело, і це буде розширення, це буде навчання чомусь новому. Тобто тут як е, партнер, з яким ви м, зустрінетесь, да, який е, е, ваш партнер, він буде як вам як вчитель. То це такі е, відкриті, гарні, чудові відносини. І е, е, якщо у вас вже є кохана людина, то ви можете з нею разом провести цей час. І повірте, навіть е, бу- будучи там в шлюбі, знаючи людину давно, якщо ви в цей час проведете його разом, десь підете відпочинете або просто подивитесь якийсь фільм, то ви багато чому разом е, навчитеся один в одного, і про- ну, і вам буде, ви будете щасливі від е, проведення с- спільного часу. Здоров'я. Е, е, Здоров'я. Е, Цей час не підходить для лікування печінки, стегнових суглобів е, і хвороб крові. Переливання крові бажано в цей час не робити. Е, Успішно і гарно, гарно лікувати в ці дні це е, легені, руки, всі дихальні шляхи, плечі. Тобто операції на м, цих органах можна робити, вони будуть успішні. Е, Не варто переїдати і включати в раціон жирну їжу, тому що е, ну, будете поправлятися. Юпітер, він все розширює, тому тут треба дієту тримати. Е, І печінці просто дуже важко буде справлятися з жирною надлишковою їжею, тому що вона чуттєва в цей період. Е, е, Гарно в цей період їсти білок в ці дні, тому упор робіть на білок і на овочі. Вони будуть гарно засвоюватись організмом. Е, Молочні продукти також краще не вживати. М, м. І е, гарні також підійдуть рослинні чаї. Можете пити рослинні чаї різні, вони благоприємно будуть впливати на організм. Е, так, все розповіла. Е, Всім бажаю гарного дня. Пока-пока.